Англійська за методом Калана – найкращий спосіб вивчити іноземну мову за короткий час. У цьому вже переконалося чимало українців. Саме тому підтримали компанію «Профі-центр» у конкурсі «Народний бренд 2022». Школа англійської стала переможцем у номінації «Приватні навчальні заклади і курси».
В тому, що ми отримали вже от восьму підряд нагороду, велика заслуга, за якою методикою ми працюємо. Так? То якраз люди, які поїхали за кордон в зв'язку з такими складними життєвими обставинами, які зараз в нашій країні, надсилають нам дуже багато слів вдячності, і вони ще раз переконалися в перевагах тієї методики, за якою ми працюємо.
А тому велика подяка і працівникам профіцентру, додає Ольга Гевко, адже саме завдяки професійному колективу вдається із року в рік досягати такого визнання. Більшість занять присвячені розмовній практиці, а завдяки постійній зміні викладачів студенти не звикають до однієї вимови. У компанії «Профі-центр» наразі проводять навчання в аудиторіях і онлайн, тож студенти продовжують освоювати іноземну мову навіть за кордоном чи переїхавши в інше українське місто.
Незважаючи на війну, ми продовжуємо вдосконалюватися і продовжуємо розвиватися, і наші клієнти мають можливість додатково практикувати мову, використовуючи спеціальний додаток, який можна скачати на мобільний телефон, на свій ноутбук. І вдома, окрім занять з викладачами, практикувати мову 24/7.
Профі-центр є акредитованою школою Callan Method в Україні, тому заняття онлайн тут також проходять на спеціальній платформі, розробленій для швидкого вивчення англійської дистанційно. Загалом в Україні працює 10 офісів компанії «Профі-центр», зокрема у Львові, Чернівцях, Рівному, Житомирі. Відділення у Черкасах, Кропивницькому й Одесі з початку війни перевели на онлайн. Та найголовніше – вдалося зберегти фахівців, які продовжують навчати.
Ми захоплюємося нашими клієнтами, нашими студентами, що вони теж, незважаючи на обставини, продовжують розвиватися разом з нами, продовжують нас підтримувати і вивчати англійську. І ми теж не будемо зупинятися на досягнутому.
Попри складні часи, у компанії «Профі-центр» продовжують працювати. І головне, чого зараз бажають усім – перемоги і миру. Буде це, буде і все решта. Головне – не зупинятись і продовжувати вдосконалювати себе.